Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити – це велике діло.
Треба і чужі мови старанно вивчати та з усіх свою рідну шанувати.
О, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Мова — краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова — багатство моє.
Барвінково, волошково в небі світиться зоря. Починаймо рідне слово зі сторінки Кобзаря.
Рідне слово любить ненька і співає люлю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Україна — рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я й ти.
Буква до букви і віник до слову, слово до слова, і лише рідна мова.